Запитаю ще про прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, якого поранили, йому вистрілили в живіт і в груди. ЗМІ повідомляють, що це був відомий словацький письменник Юрай Цинтула або Цинтула, точно не впевнена.
Mm. Mm.
Він також відомо, що є активістом ліберальної партії і мав офіційно зареєстровану зброю. Що загалом скажете з приводу цієї ситуації? Чи вплине вона якось на настрій у міжнародній спільноті?
Ну, я не думаю, що це так якось вплине. Ну, хоча це рідкість дійсності вбивство політиків в Європі. Я не, ну, не пам'ятаю.
Він живий, йому вбили в реанімації.
Ну, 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 да, тьфу-тьфу-тьфу, там, дай Боже йому здоров'я. Ну, і це питання більше до Словаччини внутрішнє. А, як вони на це будуть дивитися, як вони будуть забезпечувати безпеку цих людей. Ну, в принципі, проблема в тому, що в маленьких країнах, таких невеликих, ну, ніколи так особливо, знаєте, засобами безпеки не, не дбали. Ну, невелика країна, злочинності, в принципі, не така велика. Ну, зазвичай так воно і є. Це там у Франції, Італії є велика охорона, а, і так далі. А зазвичай в маленьких країнах, ну так, безпекою так не, не переймаються, тому що щоби що. Ну, от і все. Тому, ну, сподіваюся, що все ж таки він одужає, дай йому Боже здоров'я, тому що у нас теж багато, знаєте, навколо Фіца багато таких міфів. І за моїм спостереженням, Фіца багато говорить, але реально нічого для росіян не робить так особливо. Не перериває транзит через свою територію е, зброї, наприклад. Е, навіть фермери їх там особливо не блокували кордон. Е, багато замовлень розміщуються на словацьких підприємств. Я навіть знаю, які, але не буду говорити. От, так що там, так, знаєте, там більше для галочки, більше розмов, те, що він там проросійський.
Але от російські пропагандисти, зокрема, всім відома Симоньян, вона вже заявила у своєму телеграм-каналі, що е, вона знайшла там український слід, і, звісно, що, як завжди, Росія у всіх бідах звинувачує, звісно, що
Ні, ну я не сумніваюсь, росіяни знайдуть скрізь російський слід, потім виявиться, що цей сімдесятирічний, да, дідусь мав троюрідну бабку з-під Полтави.
Україну.
Я цього не виключаю, що вони знайдуть. А ось, або те, що він любить сало, наприклад, да, чи щось таке там. Да. Я не сумніваюся, що це може бути. От, ну, на то вони росіяни, чого їх там слухати.